Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Галина+Viktor. Ось уже ми розпочали весняний сезон 2023. Ось виграв грядочки. Помучився з тракторцем, поки після зими його завів. Але нічого, завівся, думав, хуже буде, але ось так поорали грядочки. Дружина буде вже сіяти грядки. А там трошки відорав. Хоче сьогодні посіяти капусту. Сіє вона в луночки неї. Робить луночки і сіє. А потім вже прориває. Де не зайшла, досаджує, де зайшла, так і росте. Це такий сьогодні маленький огляд весняних робот 23-го року. То песик сусіда. А це посадили трошки ягод малини. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Galina+Viktor. То Галинка довбе щось там, часничок. До зустрічі!